Співробітники Одеського зоопарку виходжують їжака, який самостійно прийшов на територію звіринцю. Директор закладу Ігор Бєляков розповів, що у тварини було травмоване око. Наразі їжак у задовільному стані. Детальніше у сюжеті.
Травмований їжак наразі знаходиться в реабілітаційному центрі зоопарку. Близько тижня його виходжують співробітники звіринцю.
Это тот случай, когда животное само пришло <laughs> в зоопарк просить помощи, потому что ежи живут, конечно, и в парке. И ежик, который какой-то он был худой, у него поврежден один глаз, он самостоятельно пришел в зоопарк и пришел к людям.
Реабілітацією їжака займається співробітниця зоопарку Наталя Буковецька. Жінка каже, тварину потрібно підлікувати та вигодувати.
Був дуже, дуже голодний до такої міри, що він почав хапати каміння і їх гризти. Він попав в якусь біду, тому що у нього немає глазика, у нього було пошкоджений ніс. Це їжачок цього року. Вот. І випустимо його в його звичайне середовище.
Найближчим часом лікарі та співробітники зоопарка вирішуватимуть, чи можна відпускати їжака на волю. Окрім нього, в реабілітаційному центрі звіринця наразі перебувають травмовані птахи, яких сюди привезли люди.
Любое животное, которое, ну, естественно, принадлежит нашей региональной фауне и которое может жить на воле, которое нам принесли для оказания помощи. И смысл в том, чтобы вернуть его на волю. Нам последние несколько лет стали очень много приносить раненых птиц. В основном носят птиц. Носят там и черепах, и змей бывает, и куницу нам приносили, и енотовидную собаку.
Олександра Пономаренко, Олена Голда, Тарас Осіпов. Новини на Суспільному. Одеса.